Салют, танкіст! В грі стартувала подія «Клановий виклик». Е, ну, подія, я б назвав би це івентом. Як на мою думку, це один з найкращих івентів. Це, що розробники ввели оці кланові івенти, це одні з найкращих івентів. А чому? Тому що головні призи в цих кланових івентах – це танки дев'ятого рівня, колекційні. І танки доволі таки непогані. Ну, а тепер давай я тобі розкажу, як тобі проходити і що тобі для цього потрібно. Івент буде тривати з четвертого по вісімнадцяте вересня, і ти зможеш відразу забрати три танки. Це п'ятдесят Т П прототип, Super Hellcat і Waffentrager Ritter. Що для цього потрібно? Для цього потрібно е, заробляти бойові трофеї і за них обмін-, їх обмінювати в крамниці на свої призи. За скільки і за що ти будеш отримувати трофеї? Один бойовий трофей ти будеш отримувати за кожне щоденне завдання. Тобто ти маєш щоденних два завдання, це два трофеї в день. Івент буде тривати два тижні, і ти отримаєш двадцять вісім трофеїв за два тижні за щоденні завдання. За щотижневі завдання ти будеш отримувати вже по десять бойових трофеїв. Тобто це в тиждень ти робиш два щотижневих завдання і ти отримуєш двадцять трофеїв. За два тижні, відповідно, ти отримуєш сорок бойових трофеїв. І десять бойових трофеїв за кожний закритий етап у тижневому прогресі клану. А етапів у тижневому прогресі клану ми маємо десять. Тому кожного тижня, ну, точніше, за тиждень ти будеш отримувати сто бойових трофеїв, якщо закриєш усі етапи. Точніше, твій клан закриє всі етапи, і за два тижні ти отримуєш двісті бойових трофеїв. Якщо разом порахувати, то це, виходить, ти отримуєш двісті шістдесят вісім бойових трофеїв за два тижні. Тобто тобі вистачає, щоб взяти п'ятдесят Т П прототип з крамниці, бо він коштує двісті двадцять п'ять бойових трофеїв. А як заробити решту? Ну, в принципі, розробники не вказали. Вони тільки написали, що активніший, чим активніший твій клан, тим більше бойових трофеїв ти заробиш.
А от щоб отримати е- Вольфетра... Вольфетрахен Рікін, Вольфетрахен, <laughs> е, тобі потрібно перемагла-, перемагати у клановому взводі. Чим більше гравців клану воюють і перемагають в взводах, тим більше шансів забрати П Т САУ для всіх учасників клану. Тут не так просто вже буде його забрати, цей Вольфентрахер. Вафлю цю. Доволі імбову таку вафлю, тому що вона дуже ДПМна. Тому що тільки топ десять кланів утримають призи. Але і то з шостого по десяте місце ти отримаєш тільки три контейнери, збери їх усі. Саме більш вірогідно, на що ти можеш надіятись, так як ти середньостатистичний гравець, це на те, що ти забереш п'ятдесят ТП прототип. І в цьому відео ми саме поговоримо про п'ятдесят ТП прототип. Ну і підіб'ємо підсумки за сам івент. Ти за всі виконані бойові завдання в клановому івенті зможеш забрати за два тижні двісті шістдесят вісім бойових трофеїв. Тобто ти зможеш вибрати, або тобі взяти Супер Хелкат і нагороди, або тобі взяти п'ятдесят ТП прототип. Я думаю, в кого його нема, навіть якщо він в тебе є, то краще бери його, тому що замість нього ти получиш компенсацію п'ять тисяч золота. Ну а тепер перейдемо до самого танка. Це польський тяж дев'ятого рівня, колекційний танк. І почнемо огляд його з його характеристик. Д П М він має дві тисячі двісті сімдесят шість, що доволі таки низький Д П М. Час перезарядження одинадцять і шість секунди, точність нуль триста чотирнадцять і час зведення чотири і чотири секунди. Пробиття на ББшках він має двісті сорок шість, на підкалібрах триста двадцять, на фугасах шістдесят вісім. Має доволі таки цікаву середню шкоду. На тих самих ББшках він має чотириста сорок, на підкалібрах триста вісімдесят, а от уже на фугасах він має аж цілих п'ятсот шістдесят. І ще він має таке дуже цікаве спорядження. Це вольфрамові сердечники, що я тобі прям рекомендую використовувати і користуватися ним в бою. Тому що це піднімає твою середню шкоду, і ти зараз можеш так непогано гупати по п'ятсот. У В Н вниз мінус вісім. Броня в башні якби присутня, але де-, десятки можуть пробивати. Маєш командирські лючки, які можна закидати, і В Л Д. Ось цей такий цікавий горбочок. Його теж, в принципі, можуть тебе пробивати. Можуть пробивати тебе під башню і можуть пробивати в Н Л Д. На цьому танку потрібно постійно рухатися, щоб бути Так скажемо, в русі противнику буде тяжче тебе пробивати, тому що будуть ставатися всякі рикошети і тому подібне. А рухатись на цьому танкові ще як потрібно, тому що він як має і амуніцію, поліпшене трансміс... трансмісійне мастило, що додає тобі максимальну швидкість вперед і додає тобі максималку е, назад. Так він ще має в своїй амуніції поліпшений порох. Ну, але вернемося ми до, вернемося ми до його маневреності. З цим, з цією амуніцією максимальна швидкість вперед сорок вісім кілометрів на годину, назад п'ятнадцять, що дуже і дуже класно. Тобто це доволі такий рухливий е, тяж. Тяж на секундочку, який плюс-мінус е, в рухливості такий, як і сьомий. Тобто це доволі проворна така машина. Тому на ній не, не так уж багато броні, хоча вона присутня, таки доволі нормально присутня. І через це в тебе є великі шанси получати ніби, ну не ніби, а получати рикошети. Ну добре, останній параметр, який би хотів сказати, це прохідність. По дорозі дев'яносто дев'ять, по ґрунтові сімдесят чотири, по воді шістдесят чотири. Ну, класичний такий тяж. Що, не будемо затягувати відос, відправляємося до бою. Зіграємо ми один бій в перевазі. Як завжди, нас, певно, кине до десятого рівня, не дасть показати всю імбовість цього танку. Щось дуже довго загружається бій. Ну що, все-таки вийшло нам попасти в топ. То може навіть вийде показати якийсь результат на цьому танку. Знімемо бустер кредитів. І відправимося ми до точки Б. Хто нас там може чекати? Є п'ятдесят, п'ятдесят три Марковського, можливо, туди приїде. Та й, в принципі, СТ-шок більше немає. Ну, їдемо. Подивимося, що там буде. Ще на цей танк є легендарний камуфляж, він доволі таки цікаво виглядає. Ну, але мені не подобається. Так, то що вже забирає точку С. Підійдемо сюди, подивимося, що тут. Ой, п'ятдесят три морковка тут. Що морковка заблудився? Ой, хорік там стоїть, чекає. Тримай, хорік, ще тобі на чотириста тридцять п'ять, практично вилетів середній. Я думаю, стандарт його заберемо. Молодчина стандарт.
Цей хоче упоротися на нашого стандарта. Певно, заїдемо ззаді. Це, певно, буде турбач, я так розумію, не вийде нічого накидати. Стандарт їдь. Я тут тебе прикрию. Тримаю борт, чотириста двадцять три. І відправився до ангару. Дуже швидко противники мінусуються. О, в нас тут є п'ятдесят. Але у нас тут дві стежки. Є химера, взаді вафля, яка, певно, зараз десь шот. Не будемо використовувати вольфрамове сердечко, дамо трохи таран, щоб більший був урон. Проб'єш мене? Ні, не проб'єш. Та ти на стокові. <laughs> Відправився до ангару. Ну що, лишилося три противники. Трошки тяжкувато він вгору їде. Ну, в принципі, він не повинен літати, це ж все-таки важкий танк. Там союзників тільки два, а Т п'ятнадцять і Тортойс. Вони напівшотні. Може, ще щось лишиться нам, щоб накидати. А то такий турбач. Певно, противники взагалі попалися такі імбалансі. О, правильно, забирайте. Яхтигр все-таки це доволі таки небезпечна ПТ-САУ, яка може тобі на ДПМі добре і добре накидати. Там Т тридцять у нас є. Т тридцять. Вольфрамові. Бах! чотириста вісімдесят вісім. Ну, в принципі, непогано вилетіло. Так, ми під'їдемо до Т тридцять. Вольфрамові ще в нас працюють. Тримай. п'ятсот тридцять два. Оце вже при-, прикольніше альфа вилетіла. А ну, підіжмемося до нього, про-, протестимо броню. Зможемо ми танкунути чи ні? Це вже не важливо, треба кидати. триста шістдесят дев'ять. Вилетіла мінімалка, так скажем. Не буду використовувати ремкомплект. І все, відправився до ангару. Ось такий вийшов бій. Попався, попався мені топ, точніше я попався в топі списку, тому доволі таки легко вийшло пограти. дві тисячі сімсот, що в принципі непогано, третя ступінь. Глянемо, що у нас по кредитах. По кредитах чистими вийшло со-, майже сорок шість тисяч, що доволі таки непогано вийшло накидати. Що ж, підіб'є підсумки по цей танк. Я би дуже ра-, радив би тобі проходити цей івент і забирати цей танк. Це доволі таки цікава машина, доволі вона таки нагибуча в рандомі. І доставить тобі масу задоволення від того, як ти будеш катати на ньому. Івент не тяжкий. За два тижні, в принципі, двісті двадцять п'ять трофеїв набрати це взагалі без проблем, так як ти всього їх можна брати двісті шістдесят вісім.
Тому старайся, закривай кланові безешки і забирай чудовий танк собі до ангару. Ну а на цьому я буду закінчувати. Тобі дякую тобі, друже, за перегляд. Підписуйся на канал, підтримуй український контент. Став лайк обов'язково цьому відео. Та до зустрічі в наступних відео.